Всім привіт! Слава Україні! Слава Зе Ес У! Ну і слава кожному воїну, який зараз боронить нашу Україну. Дякую вам, хлопці, за те, що даєте нам можливість працювати. Так, ну що ми сьогодні робимо? Ми працюємо на своєму фронті. МТЗон стоїть, правда, заляпаний. Трошки ми його вимазали. ем те зе стоїть з арпалом. Який у нас зараз розклад? Висипаємо дрова, які у нас знаходяться в ковшику на dieci. Висипаємо прицеп і ховаємо трактор під навіс, бо зараз така погода, е- мокрий сніг чи дощ, непонятно. Ну і потім вигонимо КАМАЗа і будемо грузитися пшеницею, вести на елеватор для того, щоб поїхати нам в Монако. Ну а це, звісно, жарт. Будемо здавати пшеницю для того, щоб розрахуватися з пайовиками. Ну а перед початком перегляду даного відео хочу порекомендувати вам YouTube канал мого колеги TrudoBudni. Сам дивлюсь і вам рекомендую, він також займається перевозками. Досить такий цікавий канал. Силочку я залишу там внизу під відео. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте і переглядайте.
Ви на каналі TrudoBudni.
Ну а ми зараз заводимо dieci.
Так, ну дрова ми висипали. Тут у нас об'єм два з половиною куба, я вже говорив. Е, до речі, підкажіть, яка ціна зараз на отакі дрова, на отаку щепу. По чому зараз продають отакі дрова? Бо люди питають, а ціну я не можу скласти, бо не знаю, в принципі, по, по чому воно зараз. Так, ну і ковшик зараз потрібно почистити. Бо ковш весь грязюці, зараз почистимо. Заженемо МТЗон і почнемо навантажувати нашу пшеницю. Так що далі буде цікаво, ставте вподобайки по традиції. І обов'язково ж підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Так, ковшик ми почистили. Зараз все це діло приберемо. Ну і зараз буде посвята молодого тракториста. Поганенько він заводиться, хоча й стартер мале. До речі, міняний стартер. Більш всього, що проблема з заводкою в акумулятора. Так, ну, ховаємо наш трактор із арпалом. Бо зараз погода нельотна. Є ще для нього багато роботи, так що далі буде. Сподобалось мені на ньому працювати, апарат прекрасний. Ну і дрова ви самі бачите, такий прицеп. Результат роботи за півгодини ви самі бачите. Два з половиною куба в ковшу. Здається, невеликий об'єм, а в прицепі вже майже повен прицеп. Так що такий результат. Так, ну а тепер запускаємо нашого татарина і їдемо на погрузку. Так, забув вже де й маса. Звірюга! Качаємо повітря, прогріваємося і йдемо далі.
Це ужас. Отака в нас куча полови виходить. <laughs> Я в шоці. Дивився на, на, в ангарі на пшеницю. Ніби чисто. Висипаємо на машину. Отака куча ось вже налетіла. Ну, віяти ми не збираємося, його будемо вести вже так, бо нема коли його чистити. Отака ситуація. Вісім ковшиків кинули на машину. Зараз докидаємо ще дев'ять у прицеп. І якраз у нас вийде двадцять чотири тони. Вивозимо без перегруза, для того, щоб не було проблем, проблем із поліцією. Тому працюємо далі. Це в полові, погрузчик в полові, байрактар в полові, да, собачуга? Ах ти.
Так, ну отакий результат у нас вийшов. Пшениця, в принципі, відвіялась, чистенька більш-менш. Так що очисна не потрібна, якщо у вас є дієчі. Ну і така купа сміття. Це все потрібно буде позмітати і прибрати. В КАМАЗі та сама картина, в принципі, відвіялась нормально. Зараз тентуємось, готуємось, заправляємося і вирушаємо в рейс. Дієчі, як мокра курка, <laughs> весь залип половою. Ну нічого, ми його помиємо, якщо, якщо у нас морозу не буде, бо там уже передають морози, холода, так що будемо дивитися. Ну, треба його помити, бо так не годиться. Так що готуємося, перевіряємо масла, само собою, і їдемо в рейс. Далі буде. Так, ну а сьогодні у нас день нового дня. Вчора не поїхав, бо йшов дощ, та й пізно, в принципі, було кудись їхати. Тому зараз запускаємо нашого апарата. Порядок. Вирушаємо. Ой, що ж це робиться? Мани з дафами обганяють. Йо-майо! Он ще маняра ззаді їде. Хлопці, почекайте, я ж вас, я ж з вами, ну йолки-палки. Так. Їдьте вже собі, їдьте. Псуєте мені настрій тут. Їхали мани дафи, а ми включаємо першу і виїжджаємо на гору. Виїжджаю першою, щоб не ризикувати, бо е, напряжно, напряжно другою. Треба було повишену класнути, ну нехай вже будемо пониженою виїжджати. Так, ну а хот-дог на шел ми не беремо. Нема грошей, нема хот-дога. <laughs> Так що їдемо далі. Така у нас затяжна гора, як завжди, КамАЗ не тягне на гору. Там багато людей в коментах пишуть, типу, що ти від того старичка хочеш, він і так вже своє віджив. Я хочу, щоб він працював і заробляв мені гроші. Оце я хочу.
В принципі, цим і займаємося. Ну, потихеньку їдемо. До речі, сьогодні КАМАЗ веде себе доволі гарно, не знаю. двадцять п'ять тонн я вкинув. Запустився нормально, не, не кидає ні, ні димка, нічого. Температура вісімдесят. Політ нормальний. Ну і сьогодні у нас шосте січня, всі нормальні люди готуються до Різдва, до святвечора. Ну а ми працюємо. Ну, давай! Паразит такий. Третя понижена і пішов. Хорош, КамАЗ, хорош. <laughs> Прям далі. За отим ренджом. Що, добрався я вже до елеватора. Де саме стою, говорити не буду. Ну, а кому цікаво, пишіть мені на Viber. В принципі, можна трошки повозити зерно, пшеницю, кукурудзу. Е, є виходи на елеватори, як тут, де стою я, так і в інших, е, таких як Власівка. <clears throat> Можна соняшник повезти, соняшник, сою без проблем. Ну і також на Миргород, е, можливо повезти також. Е, пшениця, кукурудза. Якщо комусь буде цікаво, я в Viber закріплю свій номер, пишіть мені, е, дам тоді орієнтування по цінах. Так що, а ми сидимо, гріємося, автономку включив, все працює, в кабіні тепло, нормально. Зараз чекаємо аналізу. Проходить у нас пшениця четвертим класом. Клейковина у нас дванадцять. Отака клейковина взагалі слаба. Ну, але маємо те, що маємо. Отакий результат. <clears throat> Зараз чекаємо повних результатів аналізу, вологості і будемо вигружатися. Потім тоді вже включуся, скажу, скільки вийшло по вазі. Так що далі буде. Так, ну що, друзі, підписники, ми вже успішно вигрузились. Їдемо на зважування.
двадцять п'ять тонн я припер. Вже точно знаю. Вже точно знаю. Так що зараз будемо вирушати додому. На вечерю, на кутю. Так, ну що, а ми вже їдемо додому. Успішно вигрузились. Здав я двадцять п'ять тонн. Пшениця у нас пішла четвертим класом, тобто фуражом. Якось так. Маємо те, що маємо, як то кажуть. Так що зараз їдемо додому на кутю. Ну і вас вітаю, мої глядачі-підписники, з Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'я і основне миру. Ну і ще раз повторюсь, кому потрібно перевезти зерно, пшеницю, кукурудзу, сою, соняшник. Звертайтесь, контакти будуть внизу під відео. По Полтавській області, в принципі, можу попрацювати. Кому цікаво, там внизу під відео будуть мої контакти і вайбер. Дзвоніть, пишіть, проконсультую по, по цінах. Ну і на цьому будемо завершувати наш рейс. Всім дякую за увагу, ставимо пальці вгору і все буде Україна!